Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Ми з вами знов на Донці. Страшенна спека, що нас тут смажила, трошечки відступила. Вдень вже не сорок, а під тридцять, то жити можна. Літо закінчується. Це час ловити з поверхні, ловити між травою будь-яку рибу на будь-яку приманку. Тому зараз на розвідки нових локацій на річці я беру з собою щось легеньке, універсальне. Сьогодні у мене таким легеньким універсалом працює сімдесят другий Перфект. Звісно ж, це джигова вудка з джигової серії, але дуже вдале у цій моделі співвідношення довжини двісті двадцять, потужності десять грамів і дії. Дія швидка, верхівка тубулярна, але делікатна. Вона дає мені змогу працювати всім, що зараз треба, невеличким залізом, поперами, воблером мінноу, працювати по поверхні, полювати будь-кого. Давайте спробуємо. Щось має вийти. Де це сталося? Це сталося поруч. Треба замаскуватись, не поспішати, відпрацювати цю точку. Я обловлюю ближню проточку, тому маскування зайвим не буде. Сесію починає невеличка оберталочка. Аглія нуль. Одразу хтось відлупцював мою аглію. Контакт, зараза. Не пощастило. Та невеличка білизна, що тут полювала, відповіла, але була з нами недовго. Ну, принаймні ми знаємо, що робимо те, що треба робити. Відпрацювання ближньої протоки перспективне.
Що вище за течією, то протока стає більш умовною. три-чотири метри відкритої води між лататтям. Але рибів там до чорта. На середині виходив хтось біленький. Але крихітна аглія туди на нуль шостій нитці ніяк. Контакт. Це білизна. Ану давай, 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 давай. Ану давай на поверхню. Йди но сюди. Вгамуємо тебе. Це білизна, і вона непогана. От для чого потрібна нуль шоста нитка. Щоб отак проперти. Проперти, а потім якось може і запідсачити. Так, вилазь з травички. Заходь до сітки. Та заходь. Нічого з тобою не буде. Який злісний. Не хоче. Не хоче, але прийдеться. От таке підсачування в страшному жабуринні. Маємо залік. Річкова білизна. Коника додому. Коник ще підросте і виросте страшна велика машина. І вимушений відпустити рибу в жабуриння, але впевнений, що вона якось знайде дорогу. Тікай. Ну, щось булькнуло. Буде жити. А тепер можна і розплутатись. Хто ж це зробив? Нульовка аглія трошечки перебрана. Невеличка блешенька, величенька рибка.
Моя презентація снасті була неповна. Я розповів про вудлище, але ви не почули нічого про котушку та нитку. Тепер ви бачите, що нуль шосту нитку намотано на мій дві п'ятсот Fireblood не дарма. Той самий випадок, коли вся потужність снасті була задіяна. Працюємо далі. Перспективу бачу. Але, звісно ж, не на цій точці. На цій точці вже робити нема чого. Вперед. Чую звук двигуна. Когось річкою несуть чорти. Здається, вже не встигну. Можна скільки завгодно розповідати, що риба звикла, що вона не лякається, але настрою після цього зазвичай нема. Всю цю проточку пройдено. Результат не тягне на справжнє велике відео, але на моєму каналі ви його побачите. Розвідка не була вдалою. Цей Донець, ця ділянка річки, як зимова, мені не сподобалась абсолютно. Восени, взимку я сюди не приїду. Але ж влітку ми взяли своє. Ця білизна була заліковою. Тому на мій канал, на моєму каналі і побачимось.